Таким, з такої фрази Ну как ви там? Характерен пример. даже во Львове. Це в мене сьогодні обід: гречка, жарене філе, трошки соуса, гурчиці і буде дві мандаринки. Сажу працюю. У мене був перекус дві мандаринки і ще тепер шоколадка і чай. Дуже хочеться, як дуже хочеться, не можна собі відмовляти.